Добрий ранок! І так, продовжуємо рубрику «Нашу подорож». Наші валізи вже поїхали. У нас 6 ранку. Віка просто ще досипає, ну, в принципі, я теж. Не виспались максимально. Вчора дуже пізно повернулися додому. Вчора після завершення відео ми ще 2 години шукали манго і їхали ще додому, але пробок не було, заторів. Ось. І ми швидко добрались додому, всього лише за 40 хвилин, що вперед ми потратили на дорогу 2,5 години. Ну, є різниця, але все одно ми платили ще за швидкісну дорогу, щоб швидше заїхати. Ну, там небагато, десь біля 100 гривень. Ось, і лягли ми пізно. І в 6 вже підйом. Навіть не в 6, а раніше. Їдемо далі в нашу подорож. Сніданок нам дали з собою. Не видно, зараз вам покажу, які боксики. Ну, типу, American Breakfast. Напевно, вони не знають, що таке American Breakfast, тому нам дали бутерброд, сік і банан. Мені дуже подобається упакування. Тут упакування набагато <laughs> гарніше, ніж сам сніданок. Ну, але краще, ніж було. Пам'ятаєш, у нас було в якомусь минулому готелі, там взагалі давали просто хліб, варені яйця, кетчуп і вода, все. І просто, ну, воно настільки було все сухе. А тут хоча б сік, банан, бутерброд. Ну, окей, на тому дякую. Завжди, коли ти спішиш, починаються якісь приколи. У нас тільки сумок і приїхало маленьке таксі, але ми оплатили і замовили велике таксі. Шикарно, шикарно. Так, розпаковка. Ось так. Угу. Поки чекаємо наступне таксі, в нас ще 10 хвилин, тому будемо їсти. Так, бутерброд, сир, ковбаска, бананчик і сочок. Але упакування взагалі топ. Ну, типу, коробка можна забрати на подарунок комусь, <laughs> запакувати щось. Тому що, ну, реально коробка красива.
А бутерброд.
А, бутерброд, ну окей. <laughs> І крутезний сніданок на сходах біля п'ятизіркового готелю. <laughs> В 6 ранку.
На готель грошей не хватило, тому біля готеля.
Біля готелю тусимо. Це капець. Вже стоїмо в черзі. Дивіться, яка тут черга. Це вже вам не в'єтнамський аеропорт. Або там Суратані. <laughs> Чи ще якийсь маленький. Тут вже такий добрячий. Ми вже в duty free, навіть вже трішечки скупилися. Ось купила. Ну, це Віка купила на подарунок. Тримай. На подарунок подрузі. В неї день народження. Ну, у нас ще є трішечки часу. Можемо ще походити по дютіку. Так, у мене ще покупочки. Купила собі блиск для губ. Ось такий. Ну, потім буде в нас розпаковка. Зараз немає коли, потрібно вже шукати наші ворота. Все, йдемо до нашого літачка. Літачок буде великий. Але мінус те, що ми всі сидимо окремо. Олег на початку, Я з Вікою десь в кінці, Віка спереду мене, а я позаду Віки. Тобто якось так. І зразу нас зустрічають luxury місця. Але ми йдемо далі. І тут вже не luxury місця. Та є подушки, є одіяло, ну, звичайно, вони мусять бути. Це ж у нас буде трішки довгуватий переліт. Це ми в літачку. Літачок не супер із новеньких, але нормально. Ми взагалі сидимо в самому хвості, де вже навіть не по три крісла, а по два. Все, ми вже взлетіли, ура! Вам Бангкок з висоти. Що сьогодні дуже хмарно і якась така димка, туман. Погана зйомка.
Вікно грязне.
Та і вікно. І так, летимо ми вже годину і нас ще не годували. Що скажеш?
Хочу спати.
<laughs> А я хочу їсти, а Віка хоче спати. Насправді ми дуже голодні, тому що їли ще зранку в 6 ранку бутерброд. У нас був класний American breakfast, ну, типу американський сніданок. Просто для мене американський сніданок – це хліб, сосиски, яйце, щось таке. А нас просто покормили бутербродом. Таке собі. Ось, змучені, голодні. Так.
Угу.
Угу. Ще й окремо нас посадили. Так, і хочете, ми вам ще... А, до речі, дуже класну штуку розповімо. Покажеш чіпси?
І за тиску надулись.
Скажи сюди.
І за тиску надулись.
Я ще такого не бачила. Я завжди купую чіпси або якісь снеки, ну, в дорогу, якщо, ну, тому що їх пропускають, бо це сухий продукт. Якщо вдруг будемо дуже голодні, захочемо щось перекусити. А потім ми їх не їмо, тому що їх не дозволяю їсти, бо на голодний живіт їсти чіпси – це не дуже корисно. Логіка тут відсутня. <laughs> Я часто так роблю. Тому, звичайно, ці чіпси ніхто не їв, і ми їх прямо із собою. Але в літаку вони надулися, уявляєте? Просто пачка така стала роздута, велика, я в шоці. Я ще такого не зустрічала. Ось, чекаємо їжу, але бачила, вже поїхали ось ці такі, як вона називається? Такі штучки, ну, спеціальні штуки, де возять їжу. Там був Red Label, коньяки всякі, віскі, вино.
Опа.
Ага. Тому зараз нормально будемо тут. Накриють нам стіл. Наша їжа вже близько наближається. Там, до речі, спереді сидить Олег і його вже годують. А нас ще ні. До речі, я включила собі мультик якийсь Скубіду. Ну, як включила, я щось нечайно клацнула, він включився. Тому дивлюсь Скубіду, а Віка дивиться нічого. Віка щойно дивилась сон. Так?
Нічого не снилося? Капець. Я поклала чіпси і дивиться на них.
Давай відкриємо.
Ні, ми їх не відкриємо. Ти ж знаєш, на голодний живіт чіпси no. Але ми їх купили, якщо вдруг будемо голодні, <laughs> щоб перекусити.
Я голодна.
Ні. Ми просто тримаємо і граємось.
Якщо відкривати, то воно лопне.
Та, вони, напевно, лопнуть, як відкриємо, вони дуже надулись.
Треба було їх піти в туалет відкривати, щоб якщо що.
Ага, щоб зірвався туалет, так? Віка, не відкриваємо.
Просто дивлюся.
Просто дивись. Коли голодний, просто дивишся. Поклала на стіл і дивиться. Зараз Віка нам ще буде робити розпаковку, що нам дають в літаку. Сміття дають нам в літаку.
Це мій.
Це була ще подушка і було ось таке одіяло.
О, тут є пірушки.
Так, є біроуші, Віка каже, потрібно забрати.
Треба буде забрати.
А каже, що я така. Далі маска для сну. О, а чому ми не вділи, як лягали спати?
Все добре.
Далі якийсь кремчик.
Чекай, так.
Це для рук. Крем для рук.
Так.
Ну, такий одноразовий малесенький тюбик. І та-да-да-дам, та-дам. Раніше, до речі, давали косметички, а тепер дають ось таку сумочку.
Буду в школу з нею ходити колись.
Та Віка каже, буду в школу ходити. Так, чекай. Ну, це треба всередину. Отака.
Не
Ну, знаєте, така. Ходити по хліб в магазин. Нормально піде. Це всередину. Типу ще такий додатковий, ну, карманчик, щось таке.
війні. Кармашечок.
Кармащик, кишенька. <laughs> Все, ось така у нас була розпаковка. Так, ось, наближається вже до нас. Бачу, тут є ось це голубеньке джин, Red Label, Бакарді, ще якась, не знаю, такої пляшки, є кола, є різні соки, ще є червоне біле вино. І у нас сьогодні в меню якась, я бачила, картопля була і рис з куркою, щось таке. Ага, chicken з рисом. Щось таке. Так, а у мене що тут? Виключився мій мультик. Так, показуємо вам наш набір. У Віки рис з куркою, Віка не міняє традицій.
Обід закінчився.
Показує. Так. Ні, ну нормально, гарно виглядає. Далі Віка собі вирішила взяти Кока-Колу. Не знаю, чому там стільки соків було. Булочка, масло, салатик. Далі щось таке. Що це таке?
Passion fruit якийсь.
Та, зверху passion fruit, а всередині, можливо, це якийсь типу десертик.
Це десерт, да.
Так, у мене червоне вино, звичайно. Далі, що у мене тут? Я брала картоплю. Вікусечка, можеш мені відкрити, будь ласка? Ну, в принципі, набір той самий. Усе те саме, крім вина. Ой-ой-ой-ой, акуратно.
Розпаковка, та-та-дам, картопелька і в мене ще біф. Ну, типу картопля з м'ясом. О, гарно, гарно. Це ще диня і морква, я так зрозуміла. Ну, непогано, непогано. Давай. Ура, за наш політ. Подивіться, в нас нічого не видно. Просто все біле, тому що летимо десь в хмарах. І у мене якийсь новий мультик знову. Про попелюшку чи хто це? Не знаю такого. Знайшла собі якесь кіно, планшети тут, якщо чесно, не дуже. Дуже поганий сенсор. І там вже носять каву і чай. Я собі ще залишила свій, Віка каже, що це щось схоже на пудінг. Пудінг, правильно так. Ось. Тому чекаємо каву, чайок і будемо їсти пудінг. Можливо, там ще до кави щось і дають, не знаю. Зараз з вами побачимо. Так, дивіться, яка в мене тут люксятина. Кава без цукру я попросила з молоком. Молоко ось окремо. І ще вони носили Бейлінс, здається. Ну, я так зрозумію, хтось, можливо, п'є каву з Бейлісом, можливо, і Бейліс. А хтось з молоком, а хтось без нічого. Ну, я взяла і молоко, і Бейліс. Бейліс вип'ю окремо, а каву вип'ю з молоком. <laughs> А що? Якщо дають, потрібно брати. А Віка взагалі нічого не хотіла, в неї ось стоїть сочок і все. Дивіться, яка краса. Ми вже підлітаємо. Не скажу, що ці 6,5 годин пройшло дуже швидко, але нормально. Класно. Тільки ось така знову присутня димка, і так всю дорогу була димка, хмари, турбулентність, ну тобто таке. Немає чіткої красивої картинки, але супер, ось тут така пляжна лінія. Я, до речі, вам не сказала, куди ми летимо, можливо, ви по цій країні здогадаєтесь, де ми зараз, ну так, з висоти. Бо я ось так з висоти, наприклад, деякі країни можу впізнати. Тому що, наприклад, якщо ми залітаємо в Таїланд, це зразу багато зелені, багато пальм, я зразу розумію, що ми в Таїланді. Ну, щось якось так. Ось така країна, мені, ну, теж, якщо багато пісків, зразу щось нагадує. Якусь країну, тільки вам не скажу яку. Спробуйте вгадати. Ну все, почалось море. Просто подивіться, яка краса. Це просто щось нереальне. Подивіться на цей колір води. Вона якась така біло-зелена мені. Вау. Це нереально круто.
Слухайте, як все красиво. Ви просто подивіться, як це все досконало зроблено. Це просто нереально. Це просто вау. Це як картинка якась, знаєте, як це не насправді просто. Подивіться, тут вже видно дороги, мости, транспорт, багато піску. Але красиво. Річки такі гарні. Вау. О, дивіться, аквапарк. Клас. <laughs> О, Порше. До речі, ми тут були. Віка, бачиш Порше? Аквапарк Порше. <laughs> Ми там були на американських гірках. Найшвидкіша гірка. Вона 180 км на годину.
Чекай, де вона?
Ми вже пролетіли, Віка.
Ти роздуплилась рано.
Ага.
خمسة حزمة المقاعد.
Ура! Ми на місці! Та-да-дам!
يرجى التدخين والحذر عند فتح الخزائن العلوية والتأكد من أن جميع أغراضكم الشخصية معكم قبل مغادرتكم الطائرة.
І навіть класно трішки поспали і виглядаємо більш-менш живчиками. Ну, краще, ніж було зранку, правда?
التدخين بأن التدخين ممنوع بشكل نهائي في مبنى المطار، لذا يرجى عدم التدخين إلا في المناطق.
Так що good. Так, ось вже вигружають наш багаж. Ми ще в літаку, а багаж вже поїхав. Все дуже швидко і оперативно. Зразу купа всього поприїжджало. Тільки літак зупинився, зразу його опрацьовують. Ми вже в duty free, але часу тут погуляти, напевно, у нас не дуже. Літак трішечки затримався, то в нас є півгодини, щоб піти на інший літак. Бо, до речі, це не вся наша дорога. Ми йдемо з літака в літак. Ось така новина. Я би ще хотіла дещо прикупити, але не знаю, чи встигнемо. Так? Угу.
Я теж хотіла дещо прикупити. Ну не тільки дещо.
І ти хотіла прикупити. Ого!
Я жартую, я жартую.
<laughs> Все ж таки я вспіла ще й захватити те, що я хотіла. Потім вам зроблю розпаковку, тому що немає часу в нас. Біжимо далі. Так, ми вже встигли, чекаємо. Якраз, слухайте, у нас залишилося 3 хвилини. Якраз ми дуже вчасно встигли. До речі, тут такі прикольні місця очікування. Подивіться, такі гарні кріселка, все для людей. Комфортик. Ну, в принципі, є і такі звичайні крісла, і такі крісла, і там ще, як ми проходили, там взагалі були диванчики. Тобто дуже класно. Зручно. Це ми йдемо в інакший літачок. Ось подивіться, бачите, його заправляють. Топливо беруть ось з-під землі. Прикольно, прикольно. Літак знову мега великий.
Тільки одна турбіна. А значить, не мега великі. Бо якщо б мега великі, то було б дві турбіни. Одна більша, одна менша. О, тут ще один Etihad. Etihad. Ну, вони такі. Авіалінії, типу, непогані. Одні з кращих, але не топові. Все, ми вже на місці. Ну, цей літачок, мені здається, якийсь трішечки поновіше, помодніше. Та, новіше. Ух ти, дивись, які тут планшети, які тут телевізори. Супер, диви, як тут класно, новенький, новенький, видно, що новенький. А що, ми отако сидимо посередині?
Раз, два, три, так.
Я в шоці. А тут вікна такі гарні, великі, слухай.
Жаль.
Та, в тому ми сиділи, такі були брудні маленькі вікна. А тут такі крутяцькі вікна, все то, а ми сидимо, ми посередині.
І ми посередині.
Ну, це просто.
Заховай валізу.
Ну, в принципі, тут я вам все показала. Це взагалі супер, все новеньке. Подивіться, які планшети, як воно ще якось виймається. Ага, кнопка. Ось тут нажимається кнопка, дивіться, який, як джойстик. Прикольно, прикольно. Так хлоп і вийнялось. Ой. <laughs> Класно, класно. Ну, слухайте, новеньке, супер. Далі також буде розпаковка. Що в нас тут? В принципі, так як це одна авіалінія, то також фіолетові біроуші, маска для спання. Оце ми вже масок для спання набрали. Слухайте, я ж все з собою забираю, я економна леді. І крем для рук такий, в принципі, все те саме. І сумочка, тільки ану розверни. Це інакша сумочка. Ну, мотив той самий, просто інший колір. А ця мені якась гарніша. Ця не так в очі кидається, така авоська. Знаєте, в магазин за хлібом буду ходити. Така модна. Etihad. Що тут ще? Etihad Airways. Прикольно. Так, подивіться. Прийшов час знову нас годувати. Крутяк. Знову вино, всякі різні напої. Віка, ти що будеш? Ще не вирішила? Ми, до речі, сьогодні їли тільки це в готелі бутерброд, потім оце в літаку і зараз в літаку, і все. Не скажу, що тут дуже великі порції, що прям наїдаєшся, але ми вже проголодались трішечки. Так, а ми що з Олегом будемо пити? Red Label, Bacardi, ще щось одне. Якийсь джин. Ти будеш джин? Є шампанське. Вау. Клас, слухайте. Ось зараз буде пити шампанське. Тут, до речі, ще є пиво. Що там тільки немає, є все. Так, показую. Шампанське моє готове. Дивіться, як газує. Олег взяв якийсь... Що ти взяв собі? А, картопля. Те, що, до речі, ось ці порції їжі, те, що й в минулому літаку було, все те саме. Помінявся салатик і помінявся десерт.
У мене не те саме. У мене червоний.
Ну, ти інше собі взяла просто, так?
Це рис з чикеном.
А я собі обрала макарошки. Ну, типу пасту.
Ось показую пасту. Ну, макарони, бачу, з чимось таким. Я думала, буде якесь м'яско, а м'яска щось немає. Так, ми попросили одну екстра, ну, типу, курку, ну, ось тільки ось це. А нам принесли все, і салат, і ще один десерт, і водичку, і булочку, тобто принесли все повністю меню. Суперськи. Ось таке ми замовили, те, що було Вікі, нам дуже сподобалось. Вирішили взяти ще раз. Ну, тому що порції, в принципі, такі, знаєте, ну, маленькі для нас. <laughs> Ми багато їмо. Я ще дивлюсь кіно. Олег грає якусь гру, а Віка сидить в телефоні. До речі, тут новий літак, і класно, я бачила такі вікна. Вони на сенсорі, і вони вже не закриваються, як звичайні, знаєте, так шторкою донизу. А на сенсорі вони робляться темніші, світліші і голубим відтінком віддають, бачите? Типу можна світліше, можна і темніше зробити. Це дуже класно і дуже зручно. До речі, дивлюсь мультик «Рататуй». Дивіться, як класно. Який щурик милий. Так, нам вже принесли каву. У мене є десерт, я ще його не з'їла, спеціально чекала каву. Ну, ще, в принципі, тут плюс 2 десерти, ще 2 булки. Ну, це ще багато що залишилося з нашої додаткової порції. До речі, прикольно, що тут можна брати додаткові порції. Але вони приносять вже в самому кінці, тут завжди дають з запасом. І, ну, вони лишаються, і якщо, ну, вже повністю кому всім роздали їсти, скільки залишається порцій, і вони тоді роздають, хто хоче ще екстра порцію. Ось так. Тому не соромтеся просити, хто також подорожує, літає. Чи ще прикольно, що до кави з чаєм дають Бейліс і коньяк. Це досить прикольно. Я, до речі, в каву забула собі взяти в Бейліс. Минулий раз брала, а цей раз забула. Але нічого. Зараз виправимо цю ситуацію. Все, паспортний контроль пройшли, візи поставили, все зробили. Чекаємо наші валізи. Все, ми вже на вулиці. У нас 7:30 вечора, на вулиці так світленько. До речі, ми звикли, що на вулиці 7:30 вже темно, а тут світло. Ось, змучені, якщо чесно, дуже сильно, тому що в другому літаку взагалі не вдалося мені виспатись. Віка спала майже всю дорогу, Олег щось там трішечки, а мені щось не могла ніяк всістися. Фух, тому на сьогодні вже, напевно, все. Ще хочу вам показати тільки вечерю. Вечеря в нас буде взагалі суперська, тому обов'язково вам її покажу. І все. І будемо на сьогодні вже відпочивати. Повечеряємо і відпочивати.